Так, друзі, бачите, тут до крамниці до моєї окрема та стежка. Так, як тут справи? Так, хто тут у нас? Ага, Олена Васильівна.
Що там?
Так, друзі, в крамницю прийшла підписниця Наталія і от придбала такі речі. От вазочку, намисто, ось такий, це пудрениця чи щось таке. І пепельничка, ось така муха, 1000 гривень. Наталія, може, підписникам передасте привіт.
Всім привіт! Магазин дуже цікавий. Заходьте, не пожалкуєте.
Все, дякую вам, дякую за покупку. Приходьте, завжди раді.
І вам дякую.
Поехали. Ага, все, погнали. Снимать? Сейчас, да. Друзі, отримав посилочку від підписниці Ніни. І вона мені прислала ось таку чудову біжутерію. Зараз я покажу, що саме. Цікавеньке таке намисто. Важке. Думаю, що це натуральні камінці. Так, далі тут йдуть чешські брошки. Ось така червона красива брош. На жаль, немає камінця. Друзі, у кого з вас є такий донор, камінець, будь ласка, напишіть, буду дуже вдячний. Така брош, це теж Чехія. Ну тут все гаразд, все на місці. Дві такого зразку. Теж все супер, все працює. Всі бусини на місці. Така брош, але тут немає булавки. Ну, про це мені Ніна сказала. Теж такого дуже схожа по бусинам. Тут все на місці. Все працює, все на місці. Булавочка, все чітко. Тут поджать надо фіксатор. Так, маленька, приємна, золотиста брош. Все це чешська біжутерія. І наостанок я залишив саме цікавеньке, ось така срібна брош. Це у нас 875 проба, радянське срібло. Але я вже бачу, ну, как бы камінець, вот этот рожевий, На мій погляд, це не рідний камінець, вже його замінили. А може і, в принципі, і рідний, не знаю. Що скажете, друзі? От мені кажеться, що чому? Що рожевий значно менше, ніж білий, прозорий, скажімо. І хоча я, може, і помиляюсь, напишіть у коментарях, рідний каменець рожевий чи ні. Так, все це ми домовились зробити обмін. За все це я віддам ось таке бурштинове намисто. Друзі, був принос до крамниці, купив годинник командирський, працює. Та десятикратна лупа. Так, купив лупу за 300 гривень, годинник за 200 гривень і такі чоботки в подарунок. Це приніс мій підписник Віктор. Віктор, тобі за це подяка. Не вперше вже купую в тебе. Дуже дякую. Так, також продав фігуру охота полювання Каслі. Тут у нас рік 60-й. Это литье, чугун. Продав підписнику за 8 тисяч гривень. Підписник Павло зробив уже предоплату на карту і зараз буду відсилати. Цього хлопця учора продав, теж сьогодні буду відправляти. Там людина просто на аукціоні ще зробила ставку на один з моїх товарів. Чекаю закінчення. А цю сьогодні вже відправлю.
Добре.
Доброго.
200 гривень можу дати за нього.
Ні, бо в інтернеті 500 вже давали, тому.
Давали.
Да.
А чого не віддали?
Ну, думаю, попитаю щось, думала, може, тут ще дорожче буде, за 500 би, да, за 200 ні.
Добре, 500 заберу.
Хорошо, думаю.
Ні.
Вибачайте, дякую вам.
Та все гаразд. Я поважаю, коли люди торгуються, це я поважаю.
Я й вас розумію. Дякую.
Да, будь ласка. Друзі, дивіться, моя підписниця та постійна покупчиня, правильно, наверное, буде, покупчиня, покупательниця, принесла на донат ось такі срібні вироби. Друзі, це зараз в продажі. Гроші від продажу цих речей підуть на донат хлопцям. Ми збирали на автівку. Зараз збор вже закрили 170 тисяч, але завжди потрібні гроші далі. Війна продовжується і наші захисники нуждаються в підтримці. Також от ту суму, яку ми зібрали, як виявилось, маловато. Тобто зараз теж хлопці шукають і за 170 тисяч внедорожник щось таке цікаве купити не виходить. Так що продовжуємо брати участь, друзі. От велика подяка. Бачите, які крутезні. Якщо ви щось купите з цього, ви теж участвуєте в зборі. Допомагайте, приєднуйтесь, друзі. Ось такі речі. Гляньте, яке кільце круте. Крутезне. Так, вироби всі 925-ї проби. Сердечко таке маленьке, бачите? Тут кільце маленький розмір з золотою вставкою. Ось така краса. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую, і мої контакти.
Друзі, продав на Віоліті запальничку. Запальничка Балтика. В такому стані, не дуже потерта. Але все ж таки продав за 350 гривень. Навіть в такому стані. Приємна продажа, йдемо далі.
Ничего тут не порежешь?
Там чугун. Аккуратно, аккуратненько. Ось такі, друзі, хлопчик. А пупырку заберем. Такий хлопчик. Це у нас Каслі. 85-й рік. Чугун. Чавун українською. Ось така красива фігурка. Купив я її у підписниці Тетяни. Купив за 2000 гривень. Плюс 150 гривень поштові послуги. 250 сплатив я за цю красу. Тетяна сама запропонувала таку ціну. Я навіть не став торгуватися, тому що не вперше купую вже у Тетяни. І це гарно, коли людина остається задоволена ціною. І мій заробіток теж буде. Так, це у нас, як вже і казав, Каслі, 85 рік. 83-й. 83-й рік.
Так, друзі, є декілька продажів на eBay на старому моєму аккаунті. Так, продав ось такий мікрометр калібр. Так, продав його за $40 плюс 15 доставка. Це радянський інструмент радянських часів. В гарному стані, як ви бачите, та в такої оригінальної коробці. Так, далі продав карманні шахи. Продав я їх за $35 плюс 15 доставка. Одного часу їх купували непогано на Etsy, але зараз щось я подзастопорилась продажа таких шахмат, хоча в мене є вони в наявності постійно. Так, 40, точніше 35 плюс 15 доставка. Ну, доставка тут буде десь доларів 8. Ще й на доставці зароблю. Так, і продав ось такий комплект значків. Значки в стилі аніме. Продав теж на eBay за $32 плюс $20 доставка. Продав я їх до Японії. Ну, я не здивований, тому що там дуже люблять аніме. Вони, в принципі, там і зародилось аніме. І я, в принципі, не здивований, що купили саме до Японії. $32 плюс $20 доставка. Ось такі продажі, друзі. Ну, хлопчина дуже цікавий. Кого зацікавила статуетка, звертайтесь, домовимось. Поехали. Ага, все, погнали.
Друзі, залишити коментар та підписатися на канал для вас – це маленька дрібничка. І вам може казатися, що це не важливо, але для мене це дуже важливо. Це піднімає мій настрій і дає мотивацію робити далі цікаві відоси. Дуже прошу вас, протисніть вподобайку, підпишіться, якщо цього ще не зробили. Всім добра, слава Богу, слава Україні і велика подяка ЗСУ.